От, санаторій «Пролісок» у нас розташований на території Грем`яченської сільської ради, дуже має широкий лікувальний спектр. От, і санаторій «Червона калина», де теж працюють наші люди. Там же ж є і розлив мінеральної води «Червона калина». Бювет є і в санаторії «Проліску». Можна робити висновок, що просто якщо іде мінеральна залеж мінеральних вод, вони отак ідуть пластом, які охоплюють цілу цю територію. Ну, звичайно, було гріх не використати таке природне багатство. Ну, сумуючи, що досить хороші ліси, є розроблені екологічні маршрути цікаві. Коли ми дізналися, що проект було визнано переможцем, ну, звичайно, це додасть і туристичної, інвестиційної привабливості. Більше людей буде приїжджати, тому що сам корпус оцей водолікувальний, він собою буде представляти, буде містити два басейни, один басейн з підводною витяжкою і другий басейн з мінеральною водою. Сучасне обладнання для лікування опорно-рухового апарату. Ну, небагато санаторіїв можуть мати таке обладнання. От за рахунок грантових грошей, грошей Євросоюзу ми зможемо оснастити. І окрім того, наші люди, наші діти, жителі нашої громади безоплатно можуть користуватися цим. Санаторій сам «Пролісок» знаходиться на території сільської ради. От, і там земля наша, яку ми погодили місце. Я вважаю, що він, ну, і архітектурно дуже гарно ввійде в цей, доповнить комплекс. ЗОВ ТЛТД КМК 20. Вивчивши документацію конкурсних торгів, ми уповноважені на підписання договору маємо можливість та погоджуємо виконати вимоги замовника по договору на умовах, зазначені в цій пропозиції, на загальну суму 7 мільйонів 358 тисяч 272 гривні 19 копійок без ПДВ. Приватне підприємство «Нова Аркада» надає свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю будівництва і погоджується виконати вимоги замовника по договору на умовах, зазначені в цій пропозиції, на загальну суму 7 мільйонів 707 тисяч 251 гривня 12 копійок. Товариство з обмеженою відповідальністю «Житлово 2» надає пропозицію по будівництву водолікувального корпусу, погоджується виконати згідно вимог замовника та договору На загальну суму 8 мільйонів 75 тисяч 171 гривня. ПРАТ «Рембуд» управління Вишків АТ надає свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю робіт з будівництва водолікувального корпусу в селі Грем`яче і погоджується виконати вимоги замовника та договору на умовах, зазначені в цій пропозиції, на загальну суму 6 мільйонів 895 тисяч 223 гривні. Приватне підприємство «Житлобуд-1» надає свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю робіт з будівництва водолікувального корпусу і погоджується виконати вимоги замовника та договору на умовах, визначені в цій пропозиції, на загальну суму 7 мільйонів 386 тисяч 250 гривень без копійок. Товариство з обмеженою відповідальністю СП «Буд» надає свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю робіт з будівництва водолікувального корпусу і погоджується виконати вимоги замовника та договору на умовах, зазначені в цій пропозиції, на загальну суму 7 мільйонів 756 тисяч 772 гривні 06 копійок.